Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні у нас видатний французький шаховий композитор Анрі Рінк. Він створив дуже багато шахових етюдів. В цій позиції хід білих і білі мають виграти. Розв'яжіть. Якщо зараз хід чорних, чорні поб'ють де е. Також чорні виграють якість, тура проти коня. Хід білих і два такі ходи або е сім, або е де. Е де – це помилка. Король бе шість, король наближається до прохідного пішака. Кінь це п'ять, кінь захистив пішака, і в білих є ідея кінь е шість проводити пішака. Чорні можуть зіграти, наприклад, а п'ять. І тепер, якщо кінь е шість, а чотири, чорні створюють собі прохідного пішака. І чорні тут легко виграють. Ну, наприклад, де вісім ферзь, тура де вісім, кінь де вісім, АБ або а три, білі і так, і так не встигають, чорних буде ферзь і чорні виграли. Або в цій позиції після а п'ять король е два. Король йде ближче до чорних пішаків, білі покращують короля, але тоді король це сім. Король контролює поле перетворення, король напав на пішака. Король де три, тура же шість. Чорні далі виграють пішака на а шість, в чорних стає прохідний пішак по вертикалі H, і чорні легко тут виграють. Тобто хід е де неправильний, правильний хід е сім. Білі створили загрозу кінь еф шість, напали на туру, контролюємо поле перетворення, також хід кінь де шість хороший. Чорні грають тура е вісім, напали на пішака, білі його не можуть захистити. Треба грати кінь де шість, тура е сім. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. В цій позиції в білих є єдиний хід, щоб виграти, і це тихий хід де п'ять. Хід чорних, в них цугцванг, і чорні програли. В чорних фігур дуже мало ходів. Давайте подивимось на туру. Куди їй ходити, щоб от не під бій? Це тільки два поля, е п'ять і е три. Тура е п'ять, кінь це чотири вилка, і білі виграли. А тура е три теж кінь це чотири вилка. Тобто турою немає сенсу ходити. В короля єдиний хід на бе шість, король бе шість, кінь це вісім. Теж вилка. Наприклад, король це п'ять, кінь е сім. Тепер в білих на коня більше, і білі тут легко виграють.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід е сім, тура е вісім, кінь де шість, тура е сім, де п'ять. Чорних цугцванг і чорні програли. Наприклад, король бе шість, кінь це вісім вилка. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.